На прямому репортер, тож одразу до головних новин. Київський апеляційний суд продовжив запобіжний захід для колишнього командира 155-ї механізованої бригади Анна Київська Дмитра Рюмшина у вигляді тримання під вартою до 19 березня. Водночас судді зменшили суму застави із 90 мільйонів гривень до 50 мільйонів. 22 січня суд обрав Дмитру Рюмшину запобіжний захід. Його взяли під варту з альтернативою застави у 90 мільйонів гривень. Це рішення оскаржували сьогодні в апеляційному суді. Троє народних депутатів заявили про намір взяти на поруки екс-командира 155-ї бригади. Правоохоронці підозрюють екс-командира бригади у бездіяльності військової влади в умовах воєнного стану, заявляючи, що він не реагував на правопорушення в його підрозділі, у тому числі на самовільне залишення військової частини його бійцями. Окремі випадки СЗЧ, за даними слідства, відбулися на території ЄС, де бригада проходила навчання. Рюмшин своєї провини не визнає.
Якщо брати це обвинувачення, то можна брати любого командира на фронті, починаючи з командира роти і заканчує там командувачами, і просто сажати їх туди. Все. Оно, ну, выдумано, ну, то есть, <clears throat> когда судят, я понимаю, когда судят там человека, убийцы или там какие-то коррупционные действия, или еще какие-то действия, ну, как на загальних підставах, але коли судять, ну, я навіть не хочу це говорити за що, за такі речі, як там умисно не подавав, ну, людина, яка вже 11 років воює, там пройшла різні посади, умисно не подавав ДБР СЗЧшники повідомлення. Тобто це вся підозра. Тобто іншого нічого, ну, якби не інкримінують.
Бездіяльність? В чому бездіяльність полягала, що ви не подавали, так?
Бездіяльність. Що я, ну, не всіх не подавав, а там якусь частину там з більш, ну, там, з декількох там тисяч особового складу, там десь порядка 20 чоловік не було повідомлень в ДБР, але були повідомлення в ВСП там по цьому. І оце питаються мені інкримінувати. Це бездіяльність, тяжкий злочин. То я перший раз в таких місцях, <laughs> надіюсь, що суд винесе обґрунтоване рішення, я піду захищати батьківщину, як це робив до цього.
Несправедливе рішення, це навіть не компромісне рішення, це спроба замилити очі Рюмшину, це спроба замилити очі його захисникам і в першу чергу це спроба замилити очі суспільству, громадськості і всім тим, хто, зокрема, і тримає палець на пульсі цієї справи, хто слідкує за нею, хто підтримує Рюмшина. Скасувати Суму застави із 90 мільйонів до 50 мільйонів абсолютно ніяким чином не впливає на можливість її внесення, абсолютно ніяким чином не впливає на можливість внесення не лише самим Рюмшином, але й будь-ким, хто би виявив бажання виступити в якості заставодавця. Тому що сума в 50 мільйонів, вона є як і для Рюмшина, так і для більшості осіб, які би десь, можливо, і мали би бажання виступити в якості заставодавцями, також є такою, яка не може бути внесена.
Росія продовжує атакувати мирні українські міста. Цього разу під ударом опинився Миколаїв. Там пролунав вибух до оголошення повітряної тривоги. Начальник Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім повідомив, що наразі викликів не зафіксовано. Місцева влада з'ясовує наслідки попереднього прильоту «Іскандер-М». Він був за межами міста. У Харкові на найбільшому ринку Барабашово продовжують прибирати наслідки удару російського дрона. Пошкоджені понад 100 торговельних павільйонів. За даними військової адміністрації, російські окупанти для удару використали безпілотник типу «Герань». Не усі підприємці наважуються прибирати, оскільки існує загроза повторних ударів. У багатьох пошкоджений чи знищений товар. Загалом пошкоджені майже 14 тисяч квадратних метрів ринку. Ніхто не постраждав під час удару. Міська влада обіцяє відновити торговельні павільйони. Поки що всі зосереджені на тому, щоб прибрати залишки скла та вивезти сміття. Підприємці намагаються врятувати залишки товару. Барабашово опиняється під ударами російських військ не вперше. Кілька разів росіяни обстрілювали ринок у 22-му році. У Полтаві у Свято-Успенському соборі відбулося прощання із родиною, яка загинула унаслідок російського удару по житловому будинку. 40-річного захисника Андрія Притулу та його дружину Наталю рятувальники знайшли під завалами зруйнованого під'їзду. Андрій Притула захищав Україну з 2014 року. Неодноразово був поранений, відзначений нагородами за мужність та героїзм. Служив кулеметником на борту гелікоптера у зоні АТО. Від початку повномасштабного вторгнення він добровільно пішов служити у складі 116-ї окремої бригади територіальної оборони. У грудні 2024 року звільнений із лав ЗСУ через зникнення безвісти брата. А у січні його разом із дружиною підступно вбили росіяни. Встановила вибухівку біля оселі ветерана Збройних сил. Правоохоронці затримали ще одну російську агентку у Харкові. За інформацією СБУ, наприкінці січня вона допомагала окупантам підірвати вибухівку біля приватного будинку ветерана ЗСУ. Для конспірації жінка носила перуки, а після теракту намагалася знищити увесь одяг, у якому була під час підготовки вибуху. Агенткою росіян виявилася 38-річна місцева безробітна, яку ворожі спецслужби завербували після її антиукраїнських коментарів у телеграм-каналах.
Правоохоронці повідомили про підозру працівнику ДСНС із Шостки на Сумщині та його товаришу із Харківщини. Як встановили слідчі Державного бюро розслідувань, чоловіки через месенджери поширювали ідеї російської пропаганди. Підозрювані мають активну проросійську позицію, яку приховували на людях, натомість мрії про життя за російськими законами розписували у закритих пабліках. Слідчі не виключають співпрацю із російськими спецслужбами щодо передачі ворогу позиції Сил оборони на Сумщині. За статтею «Виправдовування збройної агресії Росії проти України» передбачене покарання до 5 років позбавлення волі. У ДБР заявили, що викрили організовану групу, яка розікрала 100 мільйонів гривень під час закупівель для військових. Підозри оголосили посадовцям квартирно-експлуатаційного відділу Луганська, який наразі входить до системи сил логістики Збройних сил. За даними ДБР, фігуранти організували закупівлі паливної деревини для війська за завищеною вартістю. Проводили це через фізичних осіб-підприємців, рахунки яких контролювали учасники схеми.
Організував осіб підрозділу, що дислокувався у Дніпрі, колишнього працівника КЕВ та приватного підприємця. Учасники оборудки організували придбання паливної деревини для ЗСУ за завищеною вартістю, без процедури відкритих торгів та за договорами з непрямими постачальниками.
Лічильник зброї, якої немає. Технологічні сили України презентували оновлення для свого сайту. Лічильник показує кількість FPV-дронів та засобів РЕБ, які не отримали ЗСУ через відсутність державного замовлення. Це понад 1,7 мільйона одиниць за минулий рік. На табло можна побачити і обсяг валютних надходжень, які могла б отримати Україна завдяки експорту дронів. Ці кошти можна було б витратити на розвиток оборонної промисловості. На презентації також показали, скільки дронів може виробляти Україна кожні 2 години, а це понад 1600 БПЛА.
Наша мета – показати державі, що української оборонки є великий потенціал, що ці дрони мають контрактуватися для того, щоб підсилити нас на лінії фронту, наблизити перемогу. А у разі, якщо з якихось причин, з відсутності грошей, наприклад, ці дрони не можуть бути законтрактовані, тоді треба дозволити міжнародний ринок зброї, відповідно, таким чином забезпечити валютні надходження всередину України.
В лютому вже в нас дуже велика нестача дронів на фронті. Ми намагаємося безкоштовно там своїми засобами, ми, наші колеги, партнери по технологічних силах України, віддаємо дрони безкоштовно в ті підрозділи, де зовсім погана ситуація. Але ми не держава, і ми не можемо за державу виконати її безпосередні функції.
Тільки мир через силу дасть сталу безпекову ситуацію у Європі та світі. Про це заявив п'ятий президент Петро Порошенко під час виступу у провідному аналітичному центрі республіканської партії Hudson Institute. Лідер Європейської солідарності закликав посилювати Україну зброєю, а проти Росії запровадити такі санкції, щоб вона не змогла продовжувати війну. Петро Порошенко наголосив, що Київ повинен мати сильну переговорну позицію та додав, що єдиною ефективною гарантією безпеки є членство України в НАТО.
Decrease of the Russian export revenue.
Єдина ціль санкцій – це зменшення виручки від російського експорту.
Decrease of the Russian export from 600 billion to probably less than 200 billion.
Зниження російського експорту від 600 мільярдів до, ймовірно, менше 200 мільярдів.
That will bring Putin to the table of negotiation.
Це посадить Путіна за стіл переговорів.
Definitely, Trump is right to warn Russia with the heavy tariffs, additional attack on Russian shadow fleet, attack on Russian LNG export, attack on Russian nuclear energy export, attack, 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 just to stop the war.
Однозначно, Трамп має рацію, атакуючи Росію пекельними санкціями. Крім того, атака на російський тіньовий флот, атака на російський експорт СПГ, атака на російський експорт ядерної енергії, атака, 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 щоб зупинити війну.
Point number two, this is the military aid, including the air defense, including the very sophisticated
Пункт другий – це зброя, в тому числі протиповітряна оборона, включаючи з дуже складними ракетами великої дальності.
long-range missile, switch economy on the military rail.
Пункт номер 3 – перевести економіку на військові рейки.
How can it be that North Korea and Russia produce more artillery shells than the whole free world altogether?
Як так може бути, що Північна Корея та Росія виробляють більше артилерійських снарядів, ніж весь вільний світ разом?
Україна ввела санкції проти тіньового флоту Росії та викрадачів культурних цінностей із Криму. Відповідні укази підписав президент Володимир Зеленський. До санкційного списку, що стосується ворожого тіньового флоту, увійшли 56 громадян Росії та один із Ірану. Вони є капітанами підсанкційних суден та залучені до незаконного експорту російської нафти. У другому списку відповідальні за знищення української культурної ідентичності. Йдеться про проведення незаконних археологічних розкопок на території тимчасово окупованого Криму та вивезення культурних цінностей з України.
Важливо, щоб ми надалі тиснули на тіньовий танкерний флот Путіна, який возить нафту світом і заробляє гроші Росії на терор і війну. Важливі санкції не тільки проти самих танкерів та фірм, із якими вони пов'язані, але також і проти капітанів таких суден і всіх причетних осіб. Є таке санкційне рішення України, ми будемо поширювати його в юрисдикціях партнерів.
В Україну прибули перші літаки «Міраж-2000», які передала Франція. Про це повідомив міністр оборони країни Себастьян Лекорню. Він зазначив, що українські пілоти пройшли навчання на цих літаках, тож тепер вони братимуть участь у захисті українського неба.
Ворожий дрон атакував автівку Укрпошти під Покровськом на Донеччині. Працівники залишилися живі, а сам автомобіль пошкоджений. Фото наслідків атаки показав генеральний директор компанії Ігор Смілянський. Він наголосив, що робота співробітників Укрпошти у прифронтових регіонах часто ризикована. Дронами ворожі війська атакували Дніпропетровщину. У Дніпровському районі пошкоджені 4 приватних будинки. Ніхто не постраждав. Із важкої артилерії ввечері росіяни обстріляли Нікополь та Покровську громаду. Зранку поцілили по Марганецькій. У Синельниківському районі зруйновані 2 приватних будинки і ще 8 осель пошкоджені. Зачепило авто, газогін та лінію електропередач. 90 бойових зіткнень за добу відбулося на фронті. Ворог і надалі найбільш активний на Покровському напрямку та намагається просунутися на Донеччині. Про це йдеться у зведенні Генерального штабу. Окупанти штурмували також на Куп'янському та Харківському напрямках. З авіації б'ють по наших підрозділах на Курщині. Там українські військові відбили 9 атак росіян.
На Сіверському напрямку ворог 9 разів атакував позиції наших захисників у районах Спірного, Сіверська та Верхньокам'янського. На Краматорському напрямку зафіксовано 3 боєзіткнення в районах Часового Яру та Ступочок. На Торецькому напрямку ворог здійснив 9 атак неподалік Торецька, Диліївки та Щербинівки.
Документувати війну на передовій і бачити її через об'єктив камери. У Києві презентували фільм та книгу, присвячені роботі прес-групи «Равлик», команди, яка фіксувала історію українського спротиву на фронті. Автори поділилися своїми спогадами, історіями та роздумами про героїв, які залишаються в пам'яті назавжди. Подробиці дізнавалася наша репортерка Анастасія Сідлер.
Фронтові дороги, обстріли і жарти в бліндажах. Прес-група «Равлик» 2,5 роки працювала на передовій, документуючи життя і боротьбу українських військових. Їх історія – це понад 300 репортажів, інтерв'ю та фільмів, що стали голосами війни. Тепер їхній досвід зібрано у книзі «Дай мені довгу пам'ять» і фільмі «Щось більше за життя», які презентували у столиці.
Ми, як група, на той момент прес-група апарату головнокомандувача, ми їздили у відрядження в підрозділи на різні напрямки. Ну, це визначалося якось там службовою нарадою, це не суть важливо як, але ми їхали на напрямок, ми працювали в підрозділі, брали там певну кількість інтерв'ю. Це могли бути інтерв'ю щодо боїв, щодо операцій, могли бути якісь просто цікаві люди, скажімо так, непересічні.
Фільм показує те, що зазвичай залишається поза кадром. Перші виїзди групи, зйомки на нульових позиціях та будні тих, хто ризикував життям, аби зафіксувати війну. Особливе місце тут займають історії бійців, звичайних людей, які опинилися в надзвичайних обставинах. Кожна їхня розповідь – це не лише свідчення, а й частина пам'яті, яку важливо зберегти.
Під час зйомок нічого складного немає. Складно не знімати. Совість мучає, тому що ти не там.
От, але знімати мені подобається. Я знімаю з 2014 року цю війну ще з Майдану, тому складного нічого немає. Складно потім знати, що твої герої загинули. Оце найскладніше.
Книга «Дай мені довгу пам'ять» стала своєрідним підсумком роботи прес-групи. Її авторка Аліна Логвиненко зібрала унікальні свідчення командирів і бійців про найважливіші операції війни. Ці історії доповнені роздумами про ціну перемоги, силу духу і майбутнє України, яку виборюють на фронті.
Люди, які стали героями книги, так, вони цінні мені кожен по-своєму. Так, з кимось пов'язаний спогад, хтось особисто мене зачепив дуже сильно, просто як людину, своїми вчинками, своїми якимись там ставленням до життя, своїми поглядами і так далі. Ми їздили постійно, тобто ти повертаєшся з відрядження і розумієш, що ось я маю написати от про цю людину.
Кінострічка та книга присвячені не лише документуванню війни, а й людям, які її творили. Особливо військовому фотографу Арсену Федосенку, який загинув під час роботи на фронті. Його пам'ять, як і пам'ять про багатьох героїв, залишається в цих кадрах і сторінках назавжди. Анастасія Сідляр, Катерина Баранова, телеканал «Прямий».
Це усі новини на цю мить. А більше інформації ви обов'язково знайдете у соціальних мережах Прямого. Тож заходьте на YouTube, підписуйтесь і відстежуйте свіжі відео, щоб не пропустити важливу інформацію. І щоб знати більше, завжди і всюди залишайтесь із Прямим.